Усім привіт! З вами Артем, і сьогодні я буду починати проходження Террарії за чаклуна. Приємного перегляду! І так, перше, що ми робимо, це, звісно, гравець на хардкорі. Після цього одразу починаємо робити світ. Він великий, на майстері. Ось сід. Створюємо і його. І починаємо нашу гру. І так, а ось і наш світ Террарії. Поки я рубаю дерева, я вам поясню правила цього проходження. По-перше, я граю за чаклуна. Це означає, що я можу використовувати виключно озброєння чаклуна. Не броню або артефакти, а це правило стосується тільки саме зброї. Це по-перше. По-друге, я граю з одним життям на всю гру. Це дуже важко, але я думаю, що я впораюсь. Ще екстриму додає майстер режим. Найскладніший режим у ванільній версії Террарії. Ну і я, звісно, граю у великому світі. Ось взагалом то і все. Поки я вам розповідав, я вже знайшов великі дерева, і ви не повірите, але я там знайшов одразу своє перше магічне озброєння – жезл іскр. Тепер я можу кидатись невеличкими кулями полум'я у супротивників. Знайшовши ще декілька скринь у цих деревах, та навіть одну золоту скриню, я навіть не знаю, як вона туди потрапила, і навіть домівку, я почав далі досліджувати цей світ. І, звісно, натрапив на пустелю. Знайшов оазис, але він мені не цікавий. Я хотів тут побудувати потім місто, але я після цього знайшов, пройдячи ще далі, крижаний біом. Трішки покопався там, знайшов деякі речі, тобто майже ніяких речей. І вирішив, що буде набагато краще, якщо поселення я зроблю тут, а не у пустелі. Залишалось це або піти у шахту, у печери, тобто, або будувати криївку. Я вирішив, що краще буду будувати криївку, ніж близько до ночі шастати по шахтам. В мене нема броні нормальної, в мене немає нормальної зброї, тому я не хочу помирати в першу ж ніч від зомбаків. Тому я швиденько побудував домівку та Останню частину ночі просто сидів у криївці та робив різні дрібні справи, в тому ж числі і дивився у гіда деякі рецепти. Також я фармив різний лут з зомбі та демонічних очей. На жаль, мені не пощастило щодо цього, але пощастило щодо зірок. Я збирав зірки якраз для того, щоб зробити більшим свою максимальну кількість мани. Заодно, поки я, скажімо так, полював на зірки, я знайшов прямо під своєю домівкою одну скриньку, в якій лежав радар. І так, почався другий день мого виживання, і я вирішив, що перше, що я зроблю, це піду у інший бік цього світу, сподіваючись на якийсь гарний лут. Мені пощастило. Одразу після того, як я пройшов лише кілька кроків, я знайшов печеру, яка мене порадувала парочкою скринь зі скарбами. А пройшовши нижче, я знайшов залізний шлях, свій перший. Але, на жаль, там не було нічого цікавого. Тому я вирішив піднятись наверх, щоб далі досліджувати світ, доки не знайду. Доки я не дійду, наприклад, до порчі або джунглів. Ну так от, пройшовши трішки далі, я знайшов ще одну пустелю і вирішив, що саме у цій пустелі в мене буде поселення. Тобто з одного боку в мене буде поселення у крижаному біомі, а з іншого у пустелі. Там не було нічого особливо цікавого, окрім декілька стерв'ятників, які мене ледь не з'їли, але я відбився. Пройшовши ще трішки далі, я вирішив зробити біля оазису швиденько поселення. Хоч я його і не зовсім дозакінчив, але вирішив, що згодом його дороблю. Зробивши основу цих будинків та розставивши меблю, я пішов далі, але не дуже далеко, адже я знайшов джунглі. Я вирішив, що зараз куплю стовп лісу, завдяки якого в мене буде перший телепорт. Я поставлю його на дах, і ось в мене є телепорт, який не працює без другого стовпа. Після цього я вирішив, що поки нема ночі, я швиденько піду до джунглів, спробую там щось знайти. По дорозі я зупинився у пустелі, щоб доробити своє місто.
І тут до мене такий приходить гном-підірвник і запитує: «Гей, динаміт потрібен? В мене його дуже багато». І ось, доробивши криївку в пустелі, я пішов до джунглів. І хоча я туди дійшов, але я недалеко туди зайшов. І тому, хай там як, але мені довелося повернутись додому. І ось я усю ніч провів так, як зазвичай. Фармів різний лут з зомбі та очей та шукав зірки, щоб ще більше поповнити свій запас мани. Але мені повезло. Принаймні мені це везіння сподобалось, адже спочатку я отримав з зомбі тварину компаньйона Спіфо, червону панду із рюкзаком на спині. А потім мені випала ще й рука зомбі. Хоча вона мені й не потрібна, адже я не воїн, а маг. Але за гроші дякую. Далі ніч пройшла без пригод, і я пішов у печери, нарешті досліджувати те, що ховає під собою ця таємнича земля. Досліджував печери, здобував руди та, звісно, бився із слимаками. Але я знайшов дорогоцінне дерево. Я думав, що це топазове, і ледве не пройшов повз нього. Але я передумав і вирішив його все ж таки здобути. І це виявився не топаз, а янтар, який на третьому місці з найкращих дорогоцінних камінців. І ледве я почав радіти з того, що я знайшов янтар, так до мене одразу прийшла синя фея, яка зазвичай показує якісь дуже гарні скарби. Я, звісно, зрадів ще більше. І вона показала мені криштал життя. Я дуже зрадів, але, на жаль, я б цей криштал життя і так би знайшов, адже я йшов по цій печері. Тому ця фея, якщо відверто, не дуже допомогла. Ну, не дуже повезло, але то таке. І тут, зовсім поруч із кришталом життя, я, поки здобував руди, знайшов золоту скриню зі скарбами. Я уважно перевірив, чи це не пастка, але виявилось все добре, але на всяк випадок зачинився у дерев'яній коробці.
Але все було добре, і я отримав ще скарби золотої скрині. Майже як тільки я відчинив золоту скриню, сталося дві події. Перше, до мене прийшла медсестра. Це буде життєво важливий персонаж в майбутньому проходженні. По-друге, я саме у цей момент помітив ще один залізний шлях. І я дуже радий, адже цей залізний шлях, він набагато глибше, ніж перший, тому набагато більша вирогідність, що вона мені покаже щось цікаве. І от, трішки походивши по цьому залізному шляху, я знайшов грибний біом. І я уже в котрий раз дуже зрадів, адже там мені часто потраплялось багато скарбів та кришталів життя. Але, на жаль, тут не було так багато, як в попередні рази мені пощастило. Наприклад, попереднього разу я знайшов грибний біом, у якому прям отак от в рядочок стояли цілих 10 скринь. Кай шоку додає те, що 3 з них були водяними. Але тут усього лише я знайшов трішки руди та парочку кришталів життя. Але це краще, ніж нічого, згодні. До того ж я зустрів нову фею, на цей раз зелену, і вона якраз показала, де лежить одне з цих кришталів життя. І от, побившись ще трішки з монстрами грибного біому та познаходивши ще трішки скарбів, я вирішив продовжити досліджувати цей залізний шлях. Але спершу я повернувся додому, щоб очистити свій інвентар. Адже якщо я буду знаходити скарби, то куди мені їх покласти з повним інвентарем? Дещо понапродавав, дещо понакладав у скрині, і я повернувся до рейок. І не пожалкував про це, адже я знайшов і руди, і великі печери, і криштали життя, і домівки із скринями. Далі я знайшов велику печеру, в якій були також один домік із скринею, а також я там повбивав декількох мобів та знайшов ще декілька різних приколюх. І я вирішив, що саме тут, в цій великій печері, зручній великій печері, можна буде створити підземне місто. І там заодно вирощувати Дерева із дорогоцінними каміннями. Ну, тоді до справи. Залутав ту золоту скриню, потім почав досліджувати ці печери, але потім вирішив повернутись, адже в мене був заповнений інвентар. Трішки понапродавав, трішки поскладав і потім вирішив дочекатись кінця ночі, перед тим як іти далі будувати підземну криївку. І ще трішки поскладав, і ще трішки попродавав. І чекаю, чекаю, чекаю. І, звісно, не дочекавшись ранку, я вже пішов у печери та дійшов до тієї великої печери, де я запланував зробити будинок. Але спершу я вирішив дослідити цей залізний шлях. І вже після цього я продовжив будувати криївку печерного біому, заодно зустрівши дружнього скелета-торговця, у якого я купив аксельбант. Ну так от, довго, дуже довго борючись із монстрами та будуючи криївку, я нарешті зміг це зробити. І один раз ледь не вмер від раків. До речі, поки я будував цю криївку, я декілька разів повертався на поверхню, щоб скласти предмети або їх продати. Так от, один раз, коли я повернувся додому, я зустрів Пінкі. Мені довелося довго із ним боротись, але рано чи пізно я її все ж таки вбив. Будуючи та прибираючи зайве каміння завдяки динаміту, я все ж таки зміг завершити це поселення. І воно виглядає, як по мені, доволі прикольно. І так, трішки побалувавшись із мерехтящими паличками, які я зробив стрибучими, я почав робити платформи, на яких буду вирощувати дерева самоцвіти. У цей момент до мене прийшов маляр, і я вирішив його заселити разом із підірвником, адже поки що, так як маляру подобаються джунглі, а я не можу їх зробити там поселення, я вирішив, що поки що він поживе із підірвником у підземеллі. Я повернувся до поверхні і побачив, що в мене є торговець-мандрівник. А подивившись, що в нього продається, я побачив доволі класний костюм. Хоча він мені не здавався таким класним, коли я його надягнув. Тому я лишив увесь комплект, окрім каптура.
Також я в нього купив декілька приладів. А повернувшись до печер, я побачив, що моя ферма самоцвітів вже дає дуже обільні плоди. Я, відверто кажучи, не встигав їх зрубати, як з'являлись нові. Лише через деякий час я зміг продовжити свою подорож по рейкам. Але я доволі швидко повернувся до своєї домівки. І так само швидко повернувся обратно до криївки підземної, рубаючи самоцвітні дерева. І от, нарубавши купу самоцвітів, я нарешті зміг це купити. Стовп підземелля. Тепер я можу телепортуватись із підземелля на поверхню та навпаки, дуже швидко пересуваючись та одразу, коли завгодно, зрубуючи самоцвітні дерева. Після цього я продовжив, вже в котрий раз кажу, досліджувати ці рейки, але мене вже вдруге ледь не вбили, тому мені довелося якомога швидше телепортуватись додому. Але на цей раз я міг дуже швидко і повернутись туди, де я ледь не вмер, адже в мене тепер є стовпи. А після того, як я повернувся до цих печер, далі все пішло більш благополучно, і я знайшов, по-перше, рейки, по-друге, грибний біом, але я його буду досліджувати потім, і ще багато різних цікавинок. У тому числі і збагачувач. Я обожнюю цю штуку. Вона перетворює звичайні блоки на справжні скарби. Може на мідь, може на олово, а може на діаманти, які мені дуже-дуже потрібні. Ну і заодно з них можна здобути дуже багато грошей. Після цього я все ж таки передумав і вирішив дослідити зараз цей грибний біом. І тому спочатку знайшов перший будинок, потім другий, а по дорозі до нього я здобув ще пару кришталів життя. Ну і згодом я ще знайшов пару кришталів життя у цьому грибному біомі. Також я ще дійшов до крижаного біому, до тундри. І там я покопався і, по-перше, знайшов Рубінове дерево, ну і, звісно, купу ворожих монстрів. Але мені довелося через таку величезну кількість монстрів повернутись додому. Ну і взагалі, в мене був повний інвентар, тому мені нема куди було складати ці рубіни та інші скарби, які би я знайшов у цій печері. Тому я повернувся додому, щось попродавав, а щось поскладав. Поскладавши речі непотрібні у скриню, я телепортувався до криївки підземелля. А там вже розросся цілий ліс, який мені, звісно, довелося зрубати. Після того, як пройшло декілька нескінченностей, я все ж таки зміг зрубати ці всі дерева та продати це все підірвнику, не померши при цьому від нудьги. Ну а далі я вже в котрий раз пішов по тим рейкам, адже там ще купа чого недослідженого було. І я виявився правим, адже там я знайшов дуже ще багато різних скарбів, у тому ж числі і кришталів життя. А також, бігаючи по грибному біомі, я знайшов німфу. А вбивши її, а це було дуже довго, я вибив з неї металодетектор. До того ж на захист 4. А потім, перейшовши у більш глибокий поверх грибного біому, знайшов два серця, які таки обіймалися, ну виглядало саме так. Ну а для мене це означало лише те, що в мене максимальна кількість ХП підвищиться ще на 40 здоров'я. А копаючись іще, я помітив декількох мобів, у тому числі і скелета шахтаря. Я сподівався на гарний лут, але мені не пощастило. Але, по-перше, біля шахтаря літала фея, а по-друге, коли я майже вбив першого шахтаря, до мене прийшов другий шахтар. Хоча, наскільки я знаю з Террарії Вікі, скелети шахтарі, вони доволі рідкісні монстри. Гадаю, я спіймав новий вид – скелети-близнюки. Коротше, я вбив обох шахтарів-близнюків та пішов далі униз. І не повірите, що я знайшов. Ще один залізний шлях. У мене тепер два недосліджених залізних шляха. Це якесь везіння Я не знаю навіть, як це назвати. А тут ще й метелик допоміг, показавши мені ще скарби. Це виявилась водяна скриня, але замість того, щоб зникнути, цей метелик раптом вирішив, що там десь у іншому боку світу є ще один гравець, якому потрібно негайно допомогти, і тому він полетів зі швидкістю ракети крізь усі стіни. До речі, про фей. Одного разу хтось з моїх друзів сказав, що феї це маленькі ліліпути. А я відповів йому, що в такому випадку це ліліпути-лепрекони, якщо з ними в мене така висока вдача. А поки я йшов знову наверх, то я побачив ще одну німфу. Я не знаю, як так сталося, і я також не знаю, як і чому, коли я її вбив, з неї випав також металодетектор і також даючий 4 одиниці захисту. Я не знаю, це якась містика. Але містика містикою, а мені потрібно повертатись додому. Після цього я швиденько позбирав ще зірки та ще збільшив свою максимальну кількість мани. А також у зоолога купив пропуск, дозвіл на кота. Сподіваюсь, він красивий. Через деякий час я повернувся до печер, щоб здобути ще самоцвітів з дерев. Гадаю, не треба додавати той факт, що там була величезна купа цих самоцвітів. І тут до мене прийшов мій котик. Правда, він був не у печерах, як я хотів, а у пустелі. Але це дуже легко поправити. Я просто цього котика заселив туди, де жив мій маляр. А далі я пішов знову по рейкам і на цей раз нарешті дійшов до тої частини рейок, яка була у крижаному біомі. І, звісно, покупавшись там, я знайшов крижану скриню, яку окутала ця хвиля монстрів, яку я через деякий час все ж таки зміг знищити, а там, виявилось, лежала крижана сабля, яка мені зовсім не потрібна, адже я граю за чаклуна. Тому я продав цю саблю та пішов знову у печери, знову подобував свої дерева, знову пішов по рейкам і знову довелося телепортуватись через цю кількість монстрів.
Але я повернувся, подобував ще те, се, п'яте, десяте, і тут відбулося це. Те, чого я так довго чекав із нетерпінням. Цей виклик від богів цього світу. І от я з'їв цей стейк, який в мене пролежав вже доволі довго, випив стільки зільок, скільки в мене було, і я телепортувався, щоб відповісти на цей виклик ока Ктулху. І хоч це було складно, і хоч в мене вмерли усі жителі лісу, але я вбив око Ктулху, хоча в один момент мені здалося, що ніби він мене вб'є. Але я вбив його і тепер можу зітхнути спокійно. Так як у лісі не було більше людей, я швиденько прибіг до пустелі та зробив там стовп, щоб телепортуватись звідти до печер, поки нема людей у лісі. А поки ще діяло те зілля небезпеки, я побачив, що прямо біля моїх будинків в підземеллі є павуче гніздо, яке я, звісно, швиденько дослідив, але там не було нічого, що могло б привернути мою увагу. Тому я якомога швидше все попродавав Після цього повернувся на поверхню і вирішив піти туди, де є крижаний біом, щоб там створити крижане поселення. Поки я робив це поселення, до мене прийшли декілька поселенців, і серед них була новий поселенець – Дріада. А після цього увесь лишившийся час, те, що я робив, це здобував самоцвіти у печерах та продавав їх. А поки я продаю ці самоцвіти, я хочу подякувати за те, що ви подивились це відео. Якщо вам сподобалось, то ставте вподобайки, підписуйтесь та пишіть нові позитивні коментарі. Ну а з вами був Артем, який прилетів з Сатурну, і всім до побачення!